Всім привітики, дорогі підписчики каналу Ира TV BILA TSERKVA UA. Другий раз перезапускаю це відео. Перший раз був з класною піснею українською естрадною, але ж тут же це відео було благополучно заблоковано, навіть для показу і для реклами. Хоча я не думала тут виставляти рекламу. І так, що я хотіла вам розповісти під час останнього ефіру, подивіться, до речі, він також з жовтим значком, тому що в мене там просто вирвалося нецензурне одне слово, прошу пробачення, але ж не можна було по-іншому. Я розповідала, що 23 червня 2025 року сталася така агресивна атака на наше місто рідне, місто Біла Церква. І перед вами кицька молода, яка виросла з котеня від нашої старої кицьки Ася, і її котенятко Павутинка. Чому ми її так назвали? Тому що ви самі маєте здогадатися. І от народила вона нам 5 червня 4 котеняток. Троє померли одразу, тому що в неї був стрес і не було молока. А ми цього не помітили. Ну, там товклися ті котенята, народилися вони повністю доношені. В ітогі залишається оця киця, павутинка, павочка. Але й вона пропадає, ми її переселили. І от 23 червня під час такої шаленої атаки ця киця скрізь забор перетащила в зубах до нас оцю котеняшечку. Дай Боже, всім здоров'я та спокою. Продовжую історію, хто не зрозумів. Кицька його переховала з тої доміка, де ми її відселили, тому що вона привикла до волі, туалет, воля, літо. І ми її в домик відселили з котеням, вона його заховала. Ми думали, що воно пропало. Але під час отієї масованої атаки вона його нам принесла прямо туди, де ми пересиджували цю атаку. Усе, всім всіляких гараздів, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте писати коментарі, питання, ставити лайки. До побачення, всіх вас люблю. Ваша Ира TV BILA TSERKVA UA.